Вітаю вас, мої допитливі промінчики! Я фея Світолія. І сьогодні хочу розповісти вам казку про справжній скарб – мудрість. Вона не ховається у скринях і не блищить, як золото. Мудрість живе у серці того, хто вміє слухати, спостерігати і думати перед тим, як діяти. Послухайте історію про хлопчика Тимка і чарівний ключ мудрості, який відкриває не двері, а розум і душу. У давньому місті на березі річки жив хлопчик Тимко. Він дуже хотів усе знати, як росте хліб, чому небо блакитне, що робить пташка у гнізді. Але часто поспішав із висновками і робив помилки. Одного дня старий мудрець подарував йому маленький золотий ключ і промовив: «Це ключ мудрості. Він не відкриває двері силою, а відкриває їх лише тим, хто вміє слухати, спостерігати і думати». Тимко був нетерплячий. Він намагався одразу відкрити будь-які двері, а ключ не підкорявся. «Чому він не працює?» – роздратовано питав хлопчик. Мудрець відповів: «Мудрість не дають одразу. Вона росте в серці і голові, як маленьке насіння. Треба спостерігати, слухати і робити висновки». Тимко прислухався. Він почав запитувати, помічати дрібниці, думати, перш ніж діяти. Він уважно слухав пташок, спостерігав за роботою бджіл, пробував розв'язувати задачки крок за кроком. І одного вечора, коли він спокійно подумав і зробив правильний вибір, ключ легко повернувся у замку, і двері відчинилися. Хлопчик усміхнувся. Мудрість справді росте поступово. Відтоді Тимко ніколи не поспішав, а завжди слухав і спостерігав. Кожне його рішення ставало розумним і виваженим. От бачите, мої любі, справжня мудрість не приходить одразу. Вона росте з терпіння, спостереження і доброго серця. Коли ми вчимося слухати, помічати і розуміти, ключ мудрості сам відкриває шлях до правильних рішень. Тож бережіть у собі цей невидимий ключ, і він завжди допоможе вам знайти світлу дорогу. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок І підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.